І ми знову тут. Да, я ще не перестав з цим. Ну, а так як е, ми будемо грати особисто в Бедварс. Ну, давайте тоді зайдемо. Ну і звісно, що як ми того разу грали на Бедварс чотири команди, ми ще не грали на загадковому маєтку і не грали в Мега. Сьогодні пограємо на загадковому маєтку. Але ні, щоб оставити вам це як цікавинку, будемо грати на Мега. О, ще потрібно тільки два гравці. Давайте тепер проголосуємо за мапу. Що, в принципі, будемо. Давайте оце проголосуємо. Якийсь замок там прикольний був. На Мега завжди добре попадатися в якісь із прокачаних команд. Є тільки дві команди, але є більше предметів відродження. Ну, а загадковий маєток це вже потім побачите, як самі в це грати. Ой. Занадто розчатились вони. Що тут в нас? Хто ми? От яка ми команда? А, ми червоні. Як завжди, оці закакані свині. О, тож дівочка є. Хе-хе. А отут, походу, наше ліжко? Чи де в нас ліжко? А, от наше ліго. Це прям не ліжко, це ліго. Дивіться, яке. Я, я б на такому сама спала. А ви б на такому спали чи ні? Я би поспала. Але ні, спати не можна. Треба вкрасти діаманти. От що можна. Красти діаманти. Ага, там ходять червоні нікнейми, то й хорошо. Надіюсь, зараз ніхто не напише мені нічого про мости, якщо я зараз попробую пройти це. Опа! Не пишіть про мене коменти за мої мости. Що вони на поле бою? От до нього пишіть. До нього пишіть. Синій. Грабуємо урожай. Грабуємо урожай синіх. Це вже серйозно. Так, синій. Синій, так. І от максимально епічно спускаємося вниз. Знесло.
Коротше. Забираємо це, забираємо це. От. Що взяти там можемо? Цього мандрівника. Так. В принципі, меч буде потрібен. От, вже в мене є хоч якесь озброєння. Можна піти на поле бою, в принципі, продовжити битву. Ого, то тут діаманти вже нападали. Точніше, один впав тут. Синього сюди женуть. Понятно. Зараз надаю. О! Все. Хтось з червоних вбив синіх. Це кристал один. Але, типу, тут, окрім ліжок, у нас є кристали. Кристали відродження. Без них ти ліжко ніяк не знищиш. О, ще один кристал! Тільки сто хп в ліжка. Тут забираємо. Бажано мені мати сорок вісім злитків. Можемо купити якийсь там спис був. Один спер. Хто знає, як перекладається, напишіть в коментарях. Але там воно сорок вісім злитків там коштує. Ну і то прикольно. От, але треба мати хоч тридцять два, щоб поставити на наш, на наш острів турельку. Діамант, почекаємо. Бажано мені з цими двома діамантами ще не вмерти. Собі теж можна спри... дев'яносто одне хп. До синіх я ще не готова йти їм ламати. Чого я на shift? От.
Там що, близько синій? Лол. Два кристали вже зламано гіб. Ага, ну тут типу понятно. Треба якось цим коридором сюди пробратися. О, о, да, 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 да! Да! Чекаємо. Вона в небо зараз тепнеться. Зелений! А зелений то погано. А! Вау. А я не помітила. Нянкет стиль. Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Мяу-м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 яу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Правда, ви теж спочатку це не помітили? Хто взагалі грав? Але тут, а, в червоній команді не то класно попастись. Ви, дум... ви за яку команду тут? А за синю чи ви за червону? Я, якщо чесно, люблю грати за червоних і за синіх. А, вони ж кристали забудовують. О, розумні ігроки. Ухунічки. Через годину виключають світло, мені треба встигнути це доробити. Якесь enemy до нас іде. Enemy то погано. О, тут же діаманти падають. Треба тут подивитися, що можна за діаманти взяти. шістдесят три золота. Хто мені золото скинув? От візьму одну турель. Ще хочу лук і стріли. От. Багато стріл зараз собі візьму, щоб розстрілювати отих інших гравців. Турель теж можна десь тут поставити. От, наприклад, тут же буде і третя турелька. А золото мені скинув, походу, якийсь добрий чувак. Можна піти синіх розстрілювати. Може, краще ендерперлу купити. Якщо я зараз на тему їхньому острові застряну, я можу від них тепнутись. Або до них тепнутись. Але, скоріш за все, мені не... А, вона два смарагда коштує.
Я йду до острів на синіх розстрілювати тих самих синіх. Опа, чувачки! Рада я вас бачити. Хе-хе. Зараз постріляю. Ага, а лук то в мене є. Іди сюди. Я що я зараз вистрілю. Стріли дарма тратити не буду. О, він біжить. А він не слідкує, що тут є ще одна турелька. Це я, тут в них турелька. Він з нашою турелью б'ється. Опа, нет, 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 так не піде. Я по якийсь алмазний меч чи по залізний. На залізо мені вистачає. А де там той е, сирник? Віддайте мені мого сирника, якого я хочу вбити давно. Сирники! Сирник, сюди! Я без броні? Чи він з кам'яним мечем, але в броні? Угу. Походу, він виграв. Чому? Я з ресурсами вмерла. От. Я шістнадцять діамантів. От. Що тут можна взяти? Ага, це не можна. Це теж не падає. О, залізко появляється. Залізко. Хто мені залізку скинув? Я не понімаю. Що тут за підписники грають? Стоп, Кувікоала, признавайся, ти що, тута? Я тебе найду обов'язково. Я обязательно тебе найду. Бо ти ще можеш тут, звісно, стояти і слідкувати за мною. А я з синім тим часом б'юся. Ото от тупік мінт. Ведем його сюди, ведем його на базу. Ведем на базу. Щоби боявся. Щоби всі боялися, не насміхались. Куплю собі знов лук. Лук і стріли. Чудаки, якщо мені знову почнете щось кидати. Ха-ха-ха! Що тут тут за підписники? Чи ж хто тут грає? Хто тут грає? Куплю ще багато червоної вовни. Звісно, всі звикли бачити тут зелену.
Вот все. Crystal destroyed. ХП одне в синіх! ХП одне. ХП в них одне. Звісно, в них одне ХП в синіх. Що у нас одне ХП? Я що в синіх одне ХП. сімнадцять діамантів. Ну то й взагалі. Тими діамантами відбаляй. Ми. <laughs> Дивіться. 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 Впало. Давайте зараз проголосуємо. Я хочу отаке. Опулент якийсь. Я на опуленті буду грати. Знову оцей космос. Скільки можна? Ну, так прикольно ще й. О, да, я знов червоний. Прикольно, прикольно. Доволі професіональні гравці. Ага. Чш. Тралалеро, тралала, барквадило, барквала. Тралалеро, тралала. Конечно, конечно. Що воно так крутить? Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. <laughs> Діамант вкрала в чувака. Так от, ну думаю, на цьому можна закінчувати. Ну і всім пока.